Я ему ножки поцелую, а он вот так вот пальчики вот так на ногах сгибает. Когда я ему ноги целую.
Рано или поздно. Скорее, кстати, рано.
Есть пророчество, что вот Третья Пасха будет победной.
Пасха – это День Победы.
Это уму непостижимо.
По мнению переселенцев, не все рады их появлению.
То есть у них уже, наверное, у многих есть российское гражданство, но вот только не по рождению.
Сижу во дворе я и думку гадаю, чего я не дрончик, чего не летаю.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий понеділковий випуск нашого влогу антипропаганди. Щоб ви не сумнівалися, росіяни чимало і наговорили, і наробили за ці вихідні. Ми ж маємо вам пояснити, що за всім цим стоїть. Тож, перш ніж я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і всі ваші коментарі, звісно, як і завжди, дико вітаються. Не вбивай і не вбитим будеш. Не сій ненависть та злобу, і смерть не постукає в твій дім. Не спонукай до знищення іншого народу, і цілком ймовірно, твій чоловік не впаде в кому. Амінь. Це, друзі мої, моя розмова поза очі із головною топ російською пропагандисткою Маргаритою Симоньян, яка ось вже як понад 3 місяці стала прям досвідченим огородником і точно знає, здається, розбирається вже на овочах, бо її сужений прикутий до ліжечка і не може встати і піти. І нічого, окрім кліпання очима, дозволити собі не може. Серце Марго, звісно, розбите. Я розумію, ви зараз кажете, яке серце, про що мова, але ж це просто красива форма мови. Марго плаче. Коханий не йде із нею додому. Коханий лежить як овоч. Тож вона нарешті може бути солідарною із мільйоном і мільйоном інших росіянок, які і своїх овочів отримали, хто в пакеті, хто в коробці, хто з відірваними кінцівками. Маргарита Симоньян, вона ж топ-патріотка, тож не має відставати і від народцу, має пережити таку ж втрату, аби бути гідною матушки Росії.
Да.
Ты тоже это слышала, да?
Я не, ну, в смысле, он не говорит, но он отвечает. Ему говоришь: солнышко, если ты меня слышишь, моргни, он моргает. Я ему что-то говорю: пойдем домой, пойдем домой. Он рот открывает, вот так начинает шевелиться, руки протягивает. Представляешь, я каждый день к нему хожу. Ты куда думаешь, я поеду вот отсюда? Ты меня отпусти поскорее, потому что он меня ждет. Он мне отвечает, мы с ним общаемся. Я ему ножки поцелую, а он вот так вот пальчики вот так на ногах сгибает. Когда я ему ноги целую.
Я не розумію, як можна так штучно плакати, як їй вдається це. Притому Кеосаян своєю комою вирішив одразу дві проблеми. Ну, по-перше, він собі закрив рота, повний ненависті та злоби, закликів до нищення українців і продовження СВО. Та ще й підштовхнув Марго до цікавого рішення. Комбатка пропагандистських військ вирішила стати Марго пулеметчицею чи Марго танкісткою, одним словом, відправитися на це саме СВО. Ні, не те, щоб я вірила в її щирість, впевнена, навіть із поховання Кеосаяна вона свого часу зробить перформанс і продасть це подорожче. Але раптом вдруг, то welcome! В нас для кожної злочинниці є свій дрон. Хоча здається, що це просто ще одна така пропагандистська фішка – зробити вигляд, що війна не страшно, помирати не страшно. Он навіть я, Маргарита Симоньян, і то готова відправитися на фронт.
Это будет легче, конечно, меня там грохнут на второй день, да и прекрасно все. Полечу встречаться с Господом, я надеюсь, это же вообще-то прекрасно. Если в это по-настоящему веришь, что в этом страшного? Вот то, что сейчас происходит в моей семье, вот это очень страшное в жизни, понимаешь? А собственная смерть, что в этом? То есть я в этой смерти нашла для себя утешение, понимаешь, что вот я уйду и все на СВО. Конечно, меня там сразу грохнут. Во-первых, какой из меня этот самый... Ну, если они здесь на меня охотятся, то там, слушай, дрон прилетит, конечно, это очень быстро станет известно, где я и что, и все. Но нет, так легко не получится, как будто бы сказал мне Господь, потому что случилась ситуация с детьми, о которой я не хочу говорить, но очень, прям очень тяжелая. Я вернулась, я поняла, что, во-первых, я не могу так жестоко поступить с ними, и с сестрами, и с мамами тоже. И я стала искать другие утешения. И я себе стала говорить, ну-ка давай возьми себя в руки. Кто тебе сказал, что ты всегда должна быть самой счастливой в мире? С какой стати? Никто тебе этого не обещал. Нигде в твоей религии не написано, что мы сюда приходим для радости. Порадовалась? Было время для радости, было время для счастья. Теперь время отдавать долги.
По-перше, в християнстві прям таки написано, прям про щастя. Там нічого не написано, проживи це життя нещасним. Але два моменти, які найбільше мене втішають в цій історії. По-перше, Маргарита Симоньян стверджує, що російські військові окупанти, ну, тобто представники російської армії, її здадуть, її закладуть, а інакше як всі будуть знати, де знаходиться Маргарита Симоньян? Тільки якщо свої стукануть. А з іншого боку, вона ще раз підтверджує, що росіяни йдуть на війну тільки помирати. Ну, вона ж це сама сказала. У нас інша історія. Ми кажемо не йти помирати, вбивати і захищати свою країну. Наше завдання військових, медиків, волонтерів зробити все, щоб українські військові там виживали. У росіян тільки смерть. Ну окей. Ну і, як ви знаєте, цей Великдень став дійсно особливим, таким нетривіальним, адже той, хто війну розпочав, тобто воєнний злочинець Путін, той перемир'я на 30 годин і запропонував. Звісно, не від щирого серця, бо чорти в Бога, як відомо, не вірять. Але Путін любить політичні ігри, і він знов зіграв. На фронті, звісно, саме перемир'я не підтверджували, стріляли щогодини, а от обстрілів наших регіонів та тривог дійсно не було. Але Москва оголосила його винятково і тільки аби одразу нас звинуватити у його порушенні. Хоча виявляється, що війна, по секрету вам скажу, все ж таки скоро закінчиться. Угу. Це на цей раз навіть не слова Ванги, ворожки чи тарологині. Це сказав сам головний пропагандист Російської Федерації, тільки вже в чоловічій статі, Соловйов. Угу. Каже, якось якийсь там владика йому сказав, що є пророцтво, що третій Великдень буде переможним. Тільки я от не зрозуміла одне але. Це разом із захопленням Європи аж до Ла-Маншу, чи поки тільки іще кількома селищами на Донбасі?
Христос воскресе!
Воистину.
И сегодня, когда поздравлял моих близких друзей, многие из которых сейчас на передовой, для них вот эта Пасха, она особенная, потому что ко мне как-то приходил владыка Тихон, и мы с ним год назад беседовали, и он сказал, что есть пророчество, что вот третья Пасха будет победной. Мы живем в мире таком прагматичном, материалистическом, и каждый раз, когда мы рассуждаем о такого рода вещах, то, конечно, всегда базируемся на нашем предыдущем опыте, на истории, а вот на передовой атеистов нет. На передовой вообще отношение к жизни, смерти, к вере, оно совсем другое.
Яке таке інше ставлення? Про що йде мова? Який Бог, яка віра? Ви що, забули основу основ вашої армії? Вбивці, гвалтівники і канібали. Я прям бачу, як ваш канібал отак хреститься, іконку цьомкає, і потім чиюсь ногу доїдає. Але в росіян абсолютно все так. От дивіться, яка історія. Це дуже дивно, але ви ж пам'ятаєте, що в Росії офіційно вже прям на рівні законів заборонені одностатеві стосунки. Ніяких геїв і ніяких лесбійок. А Путін, що не свято, то в компанії тільки чоловіків. Добре, що цього разу без голого торсу. Який же приклад він подає всім іншим росіянам, якщо він тільки з чоловіками і водиться? І тут при тому варто згадати, що і чутки давним-давно ходять різні про нього. Але на свято Путіна, звісно ж, розморозили, погріли, гарненько вдягнули і відправили до храму. Храм, звісно ж, був не справжній, а бутафорський. Ну, бо в справжньому храмі, як відомо, чорти в нього зайти не можуть, вони загораються синим полум'ям.
Путін хреститься і молиться разом із віруючими, доповідає у недільних новинах Кісільов. Ну як разом із віруючими? Як правило, це штатні співробітники ФСБ, яких постійно якось перевдягають. Та головне, раптом, ви ж пам'ятаєте попередній сюжет Соловйова, то раптом і у Кісільова з'являється той самий наратив, що Великдень – це день перемоги. Совпадіння? Не думаю.
Главный православный праздник – Пасха. В этом году, что редкость, даты Пасхи у католиков с нами совпадают. О том, как празднуют у нас, Дмитрий Кастро.
Большое праздничное богослужение начинается за несколько минут до полуночи. Крестный ход с благодатным огнем и главные слова праздника.
Христос воскресе!
На богослужении президент России Владимир Путин и мэр Москвы Сергей Собянин.
Христос воскресе!
Президент молится вместе с верующими в эту особенную ночь.
Пасха – это День Победы. Мы знаем, есть День Победы, связанный с победой в войне. А вот Пасха – это День Победы, связанный, может быть, с победой над самым страшным врагом, над дьяволом, над силами зла.
Парам-пам-пам-пам. Про диявола, про сили зла говорить не тільки Кирило, головний ГБшник в рясі. Чомусь цю тему підтримують і інші. Мовляв, поки в Росії всі думають про Бога, спасіння та мир, спойлер, звісно, ні. В Європі тим часом зароджується страшна сила, назріває реванш нацизму. Ви ж розумієте, до чого хилить, наприклад, Лавров? Ви улавлюєте, який анонс він робить? І це при тому, що ніхто, взагалі ніхто не розуміє, про що саме каже Лавров. Чи він просто якихось вихлопів від Захарової десь нахапався і нанюхався? Де саме проштрафилися європейці? Що зробили, де зіганули, кого вбили чи на кого напали, невідомо. Треба просто всім роздавати маркер нацистів.
Это уму непостижимо, как Евросоюз открыто хочет возобновить европейскую идеологию нацизма.
Страшне. Тим часом, як в Росії, звісно, процвітають скрепи. Зараз на них ми і подивимось. Яке ж це щастя жити в Росії, яка радість повернутися в родную гавань, зануритися в ті самі традиційні цінності та окутатися в руський мір. Він, щоправда, трохи пахне навозом, сирістю та голодом. Але Росія, Росія і що ж? Як же живуть перебіжчики?
Є в нас спеціальний сюжет від російського телебачення про життя біженців із Попасної, де їх розмістили в одному із пунктів тимчасового розміщення міста Брянка Луганської області. Люди, щоправда, скаржаться на нестерпні умови, живуть в тісноті, по кілька днів без електрики. Біженці кажуть, що їм ніхто не радий. І навіть називають таке ставлення геноцидом. Мамма мія! Це ж до статті за дискредитацію СВО, Росії, російської армії буквально один крок, одна заява. Отже, в нас є ще одна чудова серія «Як живе Донбас під російським чоботом».
Около 15 метров расположились шкаф, две кровати, стул, стулья. На первый взгляд, все самое необходимое для проживания, но есть одно но. Телефоны бывает зарядить негде, обогреватели не подключить. Свет то есть, то его нет. В Брянковском ПВР живут 36 человек из города Попасная. Все бежали от обстрелов и унижений киевских боевиков. Мечтали начать новую мирную жизнь, однако и здесь, по мнению переселенцев, не все рады их появлению. 28 марта на 5 дней людям отключили критически важный ресурс. Люди уверенные, так их пытаются выжить.
А мы пока не переезжаем, потому что нам некуда.
Ну а это что, не носить? Над людьми издеваются, туда-сюда их перекидают.
Люди, которые ютятся в комнатах, пенсионеры, семьи с детьми, инвалиды, не все работают, многие живут на пособие, и средств на аренду квартиры не хватает.
Мы сначала, когда сюда приехали, мы из дому, когда ехали с Попасной, с одной сумочкой и паспорт, больше ничего.
Разъяснение ситуации дала местная администрация. По их словам, выселение – вынужденная мера. Здание общежития, в котором находились жители Попасной, в аварийном состоянии. Электропроводка старая, постоянно перегружается, может привести к пожару.
Я дико перепрошую, а чого ніхто не каже, а чого вони опинилися по той бік барикад, по той бік від фронту? Ну, тобто ви свідомо обрали Росію, я вже не знаю, що вам там розповідали про те, як розкішно ви будете жити, а зараз я, ой, як тяжело, ой, як жахливо. Але цікаво, що поки вони свідомо, росіяни, нищать нас, наші регіони, вони й самі помирають всередині Російської Федерації. І для цього не треба запускати іскандери, кінжали, обстрілювати, нищити, захоплювати і окуповувати нічого не потрібно. Це відбувається якось само собою. Росія вже більше не для росіян. Росія для мусульман. Можливо, саме із цим і пов'язано, що Путін так з одного боку переймається нашими людьми, їх викрадає, дітей, а з іншого боку, ну ти ж сам їх всіх туди впустив. Одним словом, переселення народів досягло такого піку, що в Росії, уявіть собі, не лишилось російських лікарів. Тобто самих росіян Путін мільйоном відправив помирати, а замість росіян пустив в Україну гостей із Близького Сходу і не тільки. Ну і скажіть потім, що це не продуманий геноцид самим кремлівським режимом. Путін – це найбільший в світі русофоб, який поки не присипле земелькою останнього росіянчика, він не заспокоїться.
В одной из поликлиник, кажется, 155-й, сейчас утверждать не буду, может быть, но номер я перепутал. Одной пациентке не удалось записаться к врачу. А знаете почему? А потому что все врачи ушли на Ураза Байрам. Да, и потом блогеры подняли список врачей, и оказалось, что... И вы понимаете, что оказалось, да? Что там русских врачей-то и, собственно, и нет.
Я понимаю.
Да, ну, в смысле, у них уже, наверное, у многих есть российское гражданство, но вот только не по рождению.
Я понимаю.
А может, и по рождению, но только вы сами поняли, да? И на самом деле это огромная проблема для России.
Да.
И я еще одну, кстати, проблему накопал. Тут в Подмосковье, кажется, на мужика напал медведь, представьте себе. И выяснилось вдруг внезапно, что у нас, оказывается, по стране...
Он тоже Ураза Байрам шел.
Нет, нет, медведь шел, да, медведь, шутка.
Медведь.
Выяснилось, что у нас по стране закрываются травмпункты. И мужика на вертолете там пытались доставить в конкретную поликлинику. На вертолете. Вообще, серьезно, как выяснилось, сейчас многие начинают с этим разбираться, у нас травмпункты закрываются. И это, как мне кажется, огромная проблема.
Нічого собі, поки перемагали і захоплювали Україну, поки воювали із НАТО, таке страшне відбувалося в тилу Російської Федерації. Тобто ще трошки, ще буквально кілька спроб взяти Київ за 3 дні, повернути исконно русские території, і від росіян залишаться тільки ріжки та ніжки. А насправді на російських територіях буде жити хто завгодно, тільки не росіяни. Притому угнітенні народи, яких Росія і росіяни завжди сприймали як третій сорт, як найманців, дешеву робочу силу, робітників найнепрестижніших професій, вже потирають руки. Адже їм на голову падає така величезна територія, яку вони якраз окуповують взагалі без бою. Он, наприклад, колишній узбецький глава діаспори узбецької в Росії заявив, що узбеки стануть третім за чисельністю народом Росії і заселять більшу частину території країни. Ну і слава Україні! Дуже сподіваюся, що хоча б узбеки не будуть нас вважати своїм братським народом.
Есть своя идентичность узбекская. И то, что я не вижу просто культуру, которая могла бы заменить. Мы можем. Вот я вижу в России экспансию узбекской культуры. Чайхана на каждом углу узбекская. Посуда, те же кальяны, я не знаю. Мы как раз богатство нашего региона, мы долгое время были закрыты, мы не имели доступа, это в том числе и было связано с географическими моментами, политическими. Сейчас нас ничто не останавливает, чтобы проводить экспансию в мир. Я вообще сторонник 100-миллионного Узбекистана. То есть, чтобы не в самом Узбекистане было 100 миллионов, а чтобы по миру жило 100 миллионов узбеков. То есть это мы должны создать огромную в Канаде, значит, диаспору, в Штатах, в Европе, в России. В России мы со временем должны стать третьим народом. Просто чисто демографически У узбеков очень большой демографический потенциал. И эти огромные территории, которые не заселены, они пустуют, они нуждаются в рабочих руках, и за это их хорошо платят. В этом плане перспектив очень много у Узбекистана, вот именно в России стать одним из основополагающих крупных народов этносов.
Та перестаньте, навіть незаселені території скоро все одно стануть вільними, бо чим довше буде продовжуватися СВО, тим більше росіян загине, а отже території будуть звільнятися. І під завершення, друзі, літературна хвилинка. Пушкін жил, Пушкін жив, Пушкін жив буде, поки росіяни не впустять його знамена рифмоплета. Російська культура, вона ж яка? Правильно, велика. Ну от і вірші їхні теж велетні. Особливо про СВО. Нормально так, судячи з усього, Суджу СВО потріпала. Здається, туди терміново потрібні професійні лікарі. Хоча, як ми з'ясували, в Росії проблема із російськими лікарями, але зараз не про це. В місцевих чи то гарячка, чи то білочка, чи то просто вірус побідобєсі. Он тамтешня бабка із Суджі, така собі класична путіністка, мріє стати, ким би ви могли подумати, дроном камікадзе. Навіщо? Та зараз вона сама розкаже.
Ну, допустим, первое, что я сочинила, это просто смешно. Сижу во дворе я и думку гадаю, чего я не дрончик, чего не летаю? Взлетела б я в небо над вражьим окопом и камнем упала, сразив пулемет. Это вот мое первое было маленькое такое.
Щоб ви навіть не сумнівалися, якщо війна все ще буде продовжуватись, а режим виживе, то ці вірші ще будуть вивчати в російських школах на уроках о влажном. А для того, щоб цього не сталося, треба, звісно ж, бити і перемагати нашого ворога. Ми вам пропонуємо перемагати його в інформаційному просторі. Тож не забувайте нам, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, ну і, звісно, коментуйте, почуте, побачене. І обов'язково підтримуйте незалежну журналістику. Підтримати фінансово розвиток YouTube каналу Курбанова Лайф і нашу команду можна завдяки реквізитам, які ви легко знайдете в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором нашого YouTube каналу. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube. Дякуємо за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!